Усім привіт! Якщо ви вимкнули це відео, ви любите читати, а я люблю про це поговорити. Сьогодні у мене презентація нових книг, які зі мною трапилися за серпень. Направду їх небагато. Їх 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 книг, але тим не менш, дві коробочки в мене ще не розпаковано, поки що я канцелярський ніж відкладаю, тому що є тут що показати для вас зверху. От, але я вирішила з вами поділитися, зробити коротке, але приємне всім, всім улюблене відео із цієї рубрики. І перед тим, як ми почнемо з вами розбирати, які в мене книги з'явилися у серпні, я нагадаю, що підпишіться на цей канал, якщо ще цього не зробили, це дуже важливо для розвитку того, що я роблю. По-друге, не забувайте про ініціативу «Читаю для ЗСУ», це буктюберська ініціатива, в рамках якої ми збираємо кошти для допомоги нашим Збройним силам України, захисникам і захисницям абсолютно різними способами. Переходьте в Фейсбук-групу, в Телеграм-групу «Буктюб українською», там є лотереї, розіграші, просто змога переказати кошти за картками і монобанкою. І по-третє, не забувайте про нашу крафтову майстерню «Свічкарка». У нас нещодавно було оновлення, як я говорила у попередніх відео. У нас з'явилася нова серія, це брунатні баночки за факультетами Гоґвортсу, і, відповідно, у нас 4 факультети і 4 різні аромати, 4 різні баночки. От, обирайте, який факультет вам до душі, пишіть нам на свічкарку в інстаграмі. Нагадаю, що для моїх глядачів знижка 10% на перше замовлення. Будемо усіх з радістю чекати там. Тож переходимо до нових книг серпня. Спершу покажу ті книги, які вже бачили. По-перше, це Персеполіс від Маржан Сатрапі, книга від видавництва «Видавництво», Мальопис, точніше, який я читала в рамках мого тижня мальописів і який на мене справив неабияке враження, адже книга потужна, розповідає про, в принципі, це історія життя нашої авторки Маржан, яка вирішила ось так щиро розказати про те, як їй жилося, як вона будувала себе як особистість, як вона ставала особистістю. Ви не звертайте, я просто книги переставляю, бо трохи неправильно їх в порядку розклала для себе. І як вона жила в Ірані, як вона жила в Ірані, як взагалі будувалася ця країна із середини, про революції, про родину, про жахливі злочини проти людства, багато чого цікавого, і про дівочі проблеми, і про кохання перше, і про школу, і про стосунки з батьками, з родичами, про неправильні вчинки, про те, про що можна шкодувати в підлітковому віці, і багато чого іншого. Раджу Персеполіс почитати, тому що це важливий комікс і, мабуть, на рівні з Маусом, хоча я Мауса не читала, але дуже теж хочу після цього. Тож зверніть на нього увагу, якщо ще не звертали. І по-друге, Це мальопис, також від видавництва «Видавництво», коротка історія українського борщу. Це вже таке охудожнене видання, на відміну від Персеполіса, бо там була автобіографія просто в форматі коміксу намальована. От, а тут через художню історію нам передають коротку історію дійсно українського борщу. Весело, з гумором, все в нашому стилі, дуже тепла, дуже щира, дуже приємна історія. Раджу почитати, якщо любите мальописи, якщо любите борщ, ось, можливо, якісь такі речі цікаві для себе навіть знайдете, тому що тут подають такі от факти через вигадану історію. Тож, історію маю на увазі через героїв, які оповідають цю історію. От. Тож раджу звернути на неї увагу, якщо вам цікава така тематика. І написала цю історію Євгенія Кузнєцова, а намалювала Софія Сулій. Переходимо далі. Так, у мене тут книга, яку я купувала і вже прочитала за запитом мого спонсора. Це Андрій Любка «Мур» або Малий український роман від видавництва MERIDIANCZERNOWITZ. Другий роман Любки, який я читала, і в мене ще була збірка оповідань. Більше про це я вже розповідала у моєму відео спеціально для спонсорів і патронів. До речі, на спонсорство і патронство є посилання також в описі до цього відео. Можете перейти і вже там подивитися мої враження з приводу цієї книги, бо вони були неочікувані, бо і книга для мене виявилася неочікуваною. Про автора, поета, точніше, який вирішив написати великий український роман. Але він може це зробити тільки, як він вважає, за двох таких важливих нюансів. По-перше, він зобов'язаний просто кинути пити, а зрозуміло, що йому це дуже не вдається особливо. А по-друге, він собі обов'язково має знайти дружину. Але оскільки часу в нього обмаль, дружину доведеться шукати із його попередніх пасій. Тож про кохання зітхання, про веселі пригоди і не тільки, про гумор, може комусь нестандартний, але тим не менш, це якраз книга із гумором, із іронією, із сатирою, тільки так її потрібно сприймати. От про це ця історія. Більше, звичайно, буду говорити у прочитаному, але загалом ось така в мене книжечка з'явилася. До речі, перша друкована книга Любки, яка в мене є на моїх книжкових полицях. Далі. Серія, яку я дуже хотіла, але все чекала, коли, коли вона в мене з'явиться. Ну, давайте отак, от спочатку по кольоровому зрізу можна спробувати поздогадуватися. 5-10 секундочок. Окей, час минув, давайте переходити до обкладинок, до паліторок. Це Маріса Майер і її «Хроніки місяця». Перша книга «Сіндер», і це ВидавництвоРанок. Загалом це фантазійна історія, це ретелінги відомих нам історій, відомих нам казок про чотирьох принцес. Видано наразі три книги. Перша книга «Сіндер», відповідно, нам оповідає про Попелюшку, але це дуже цікавий світ, якийсь світ майбутнього, де вже є третя ера, і Наша головна героїня Сіндер, вона не звичайна дівчина, вона кіборг, тому що в неї є рука і нога, відповідно, механічна. Вона працює механіком, лагодить інших кіборгів, ремонтує різні там девайси і таким чином заробляє на життя для своєї мачухи. А одного дня до неї приходить принц цієї країни, так, і просить відремонтувати дрона, який дуже-дуже чи кіборга, забула. Одним словом, робота, отак простіше скажу, який дуже важливий для нього. І так починається знайомство Сіндер, тобто Попелюшки, із принцем, і паралельно починається купа різних пригод, тому що є в цьому світі невідома хвороба, <laughs> яка дуже схожа на коронавірус. От, тобто у людей з'являються висипи плями, і вони помирають, вакцини від цього немає. Окрім того, там незрозумілі стосунки із місячною державою королевою, яка дуже хоче заграбастати принца і його престол. Одним словом, цікава історія. Це перша книга. Друга книга – це Скарлет, це ретелінг на Червону шапочку. Якщо у нас Сіндер була в Токіо, то Скарлет у нас у Франції, альтернативній Франції, вигаданій Франції, Франції майбутнього, ось так. І вона працює на фермі, вирощує овочі, фрукти разом із своєю бабусею, але одного дня її бабуся зникає. І Скарлет намагається її знайти, а допомагатиме їй у цьому таємничий хлопець на прізвисько Вовк. До чого це все приведе і чи знайде Скарлет бабусю, можна почитати в цій книзі. А паралельно ми бачимо продовження історії Сіндер, тобто частина розділу, відповідно, буде від Попелюшки, і вона буде розповідати далі, як складається її доля. І третя частина, найновіша, це Крес. Це вже у нас Рапунцель, тобто, але Рапунцель не у вежі десь там на горі живе, а прямо на супутнику на місяці. Туди її запроторила також зла мачуха, і Крес має робити деякі не зовсім законні речі, а вона дуже добре розуміється на комп'ютерах, комп'ютерних технологіях, програмах і всьому тому подібне. Тож Крес має слідкувати за землею і за землянами ось на своєму супутнику, на якому вона вже енну кількість років проживає. От, але одного дня її порятує одна команда на чолі з одним хлопцем цікавим. І про це буде, відповідно, третя частина, до речі, найбільша. І Крес до країни конкретно, здається, не можна її віднести. От, але от в космос і все тому подібне.
Коротко скажу, що я ці три книги прочитала, просто проковтнула, і я про це більше буду розповідати у своєму прочитаному, а вам короткий огляд і анотацію до цих книг я вам вже оповіла. І переходимо до розпаковок. По-перше, в мене є отака от коробочка, її надіслав мені мій друг, точніше, я у нього викупила книгу, яку він запропонував викупити, і я погодилася, тому що в мене її ще не було, чом би ні, як то кажуть. І тим паче, це серія, це частина серії, от, яку я вже якби читала, почала точніше читати, але продовження так і не докупила, коли воно вийшло. Так, тут просто я не можу до кінця розібратися, як <laughs> розпаковувати це все. Але я зможу, я впевнена, що я зможу. Фух. Так, розпаковую. Ага, тут... Ага, це просто пакування. Ще одна коробка. А, я згадала так, він мені казав, що це Укрпошта, яка трошки погано ставиться до нової пошти і товарів, які відправляють в пакуваннях конкурентів. Так, дістаю. Все прекрасно доїхало. І це Вегнер, Роберт Вегнер, оповістки з Механського прикордоння, 5, пам'ять усіх слів. І це вже четверта книга із п'яти. В мене є, відповідно, три. От, прочитала я дві. <laughs> Всього 5 книг, це четверта книга. В мене було до цього 3, а прочитала я тільки 2. Оце в мене математика шалена, капець. Я не знаю, що тут буде, чесно, бо я знаю, що перша і друга частина – це такі вводні, які загалом нам окреслюють цей світ, північ, південь, захід і схід. Ось, і в третій книзі там починається основний сюжет і відбуватися якісь ключові події, які якраз відбуваються в означених вже ознайомлених частинах цього світу, всесвіту. От, і, відповідно, я не знаю, що буде тут, але загалом перші дві книги мені подобалися. Дивні в мене були враження, бо що в першій, що в другій книзі одна половина мені подобалася, інша не подобалася. Тобто дві частини світу мені було цікаві, а дві не цікаві за персонажами і загалом за подіями. От. Тож мені цікаво, що буде в третій частині, які будуть мої враження. Ну і колись, звичайно, в мене справа дійде і до четвертої книги. А тим часом чекаємо від видавництва РМ на продовження, на закінчення, виходить, що цього циклу, на п'яту книгу. Але поки що анонсів не було. І остання книжечка, яка в мене ось тут також запакована. Зараз її розпаковую. Це моє передзамовлення, яке я встигла на диво зробити у видавництві Небо Book Lab Publishing. І я буду отак от для вас розкривати, щоб ви бачили. Так, ну ви розумієте, що в них всі ж книги зазвичай форматні.
Це "Латунне місто". О, клас! Мені ще і закладинка трапилася. Прикольно. "Латунне місто" Чакраборті. Шенон Чакраборті, здається, її ім'я. От, в плівочці, але плівочку я знімаю тільки перед прочитанням, тому не можу піддивитися повністю ім'я авторки. От, це фентезі з антуражем "Тисячі однієї ночі", Аладдіна, щось типу таке. Тут, знаю, будуть джини, духи і якісь головні герої, які мають щось обов'язково зробити. І в мене є ось така закладинка, яку я обов'язково буду докладати до книги, коли читатиму її. От. Але, до речі, хотілося б, щоб трошки цупкіші були закладинки в неба, бо якісь вони ну дуже вже аж гнуться. От. Але я дуже рада, що в мене є ця книга, і загалом у неба дуже багато зараз виходить книг, які мені прям хочеться прочитати і хочеться мати у себе. Загалом ось такі в мене книги з'явилися, їх небагато, але мені важливо, що я частину із цих книг вже прочитала, і вони були цікаві, і вони мене задовільнили. От, діліться, що ви із останнього купили, які ваші були покупки, чи читали ви щось із цього, що я вам вже показала. Загалом дякую, що ви подивилися це відео. Дякуємо нашим Збройним силам України, захисникам і захисницям, які тримають небо над нашими головами, дозволяють займатися буденними справами. І дякую, що ви були зі мною. Дякую за вашу підтримку. Дякую моїм спонсорам і патронам, які допомагають мені також, до речі, купувати книги. От, і побачимося з вами у наступних книжкових оглядах.